Ой, впало дерево.
Розкладай.
Ой, ще одна скам'янілість з'явилася. А ну, ну, досліди їх, досліди. Досліджуй, досліджуй скам'янілості, давай. Ой, як палеонтологи досліджують гарно скам'янілості. Да? Досліджуй, досліджуй скам'янілості, палеонтолог дивиться на них так. Угу. І тут все досліджує, все йому цікаво, да? Ой, а цього дослідив?
То він не скам'яність.
Ще, напевно, да? Треба кілька ложечок. Як думаєш, вистачить нам? Чи ще треба?
Треба всю. Ой, дерева падають. Отут це нема.
Да, оцей весь колір сюди до себе.
О, а тепер
Має.
Така блакитна водичка, так має бути?
А вона має бути змішана.
Ну так, звісно. Така річечка має бути.
О,
Получилося? Супер.
ай, дерева попадали. Да, виверження вулкану хочу. А-ба-ба-ба-ба-ба.
Супер! Подобається? Оце ти класний дослідник.
Давай трішки води.
Зараз.
Якої води?
Зараз ми дамо тобі.
Води бач, де я
Візьми, Марк. Марк, візьми водичку і тако трошки налий туди.
що
Постав лупу. А сюди в вулкан треба налити водички трошки.
Ого!
Бачка лава?
Лава потекла така. Ого, як кипить, булькає. Річка вся наша стала в лаві, да? Тепер це не річка, а лава тече, так?
А!
Булькає там, булькає.
А воно гаряче? Що попсикав?
Диви.
Диви, диви, як там булькає лава. Да, це, напевно, треба так пшикати.
Не загорається динозавр.
Все вже. <laughs> Готовий.
Спечений.
В лаві динозавр.
Тепер він буде з кам'янілістю, так?
А той що стоїть там.
До нього не дотекла, да?